О, дежавю.
Що ти сказав?
Нічого, просто в мене дежавю.
Що ти побачив?
Що таке?
Повз нас пройшов чорний кіт, а потім інший дуже схожий.
Схожий чи той самий кіт?
Можливо, не знаю. Що таке?
Дежавю – це помилка в матриці, коли в ній щось змінюють.
Вони відрізали телефон, тікайте.
О, ні.